Привіт! Радий бачити тебе на новому місці. Сьогодні твій перший робочий день в пеклі. Що, звільнили? Чи зверху мало платять? Ха! Жартую, жартую. Давай так, щоб не тягнути час, я тобі зразу розкажу, що тут до чого. Ну дивись, я думаю, ти і сам в курсі, що тут все поділено на рівні, залежно від того, який ти був грішник. Перші рівні — нічого особливого. Брехуни, ненажери, жадібні люди, свідки Порошенка, фанати Шахтеру. Далі вже трохи серйозніше. Вбивці, гвалтівники. До речі, в нас є цілий поверх, присвячений тільки депутатам. По секрету, ми його розширяємо кожні 30 років. Це божевілля, чувак. А тепер слухай уважно. Ніколи, ні за яких обставин не заходь в цю кімнату. Ти мене зрозумів? Туди мають дозвіл входити лише персонал з максимальним рівнем доступу. Те, що за тими дверима, не в змозі витримати жодна, навіть безсмертна душа. Там ми тримаємо людей, які до сих пір вірять, що є хороші руські.